Пасха. Що ми знаємо про це християнське свято? Для багатьох Пасха – це паски і яйця. Цікаво, що випікаються ці кондитерські вироби тільки один раз на рік, на Великдень. Звідки ж взялася ця традиція? Одним з найбільш улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали здобу, яка формою нагадує чоловічі фалоси, так звані паски. А жінки, зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували над ним зачаття дитини і вагітність. А після вся родина мусила з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипану насінням і обкладену яйцями, заради родючості землі, худоби, птиці та людей. При християнізації України Русі слов'яни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа. Головним чином в питаннях відмови від традицій поклоніння богам їх предків. Язичники намагалися зберегти особливі елементи і атрибути їх релігії, приносячи свої обряди і звичаї в православну церкву, яка у свою чергу з кінця X до кінця XVIII століття вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами.